У міській раді намагаються вчитися на власних помилках, проте, очевидно, не дуже вдається. Історія закупівлі шістдесяти п'яти неякісних бронежилетів ще не завершилася, розслідування триває. Тому новий склад Центру допомоги військовим вирішив ще раз перевірити варіанти бронепластин, які планують придбати для бійців. Адже нині двадцять сім військових із дев'яноста двох, які перебувають у зоні АТО, досі не забезпечені необхідною амуніцією. Відстріляти зразок повинні були на полігоні в Герцаївському районі з кулемета Калашникова та снайперської гвинтівки. Та чи то через погану організацію, чи через непорозуміння, як наслідок три години їзди, зіпсовані нерви і нуль результату.
Ще ввечері вчора домовленість була в силі. На жаль, сьогодні зранку, коли ми приїхали, за інформацією від начальника полігону, даних зразків зброї немає на сьогодні тут і можливості відстрілити наші бронежилети також немає. Шукаємо можливість, зараз зв'язуємося зі Службою безпеки, можливо, підвезуть вони.
Та дива так і не сталося. Щоправда, біля воріт полігону ми зустріли одного з учасників нещодавньої історії щодо невдалої закупівлі шістдесяти п'яти бронежилетів. Це їх постачальник Олександр Демчучин, який, за словами чиновників, на засідання центру не з'являється та не виходить на зв'язок. Тому питання повернення грошей, а це більше трьохсот тисяч гривень, поки зависло у повітрі.
Я не можу коментувати події, поки не, не закінчиться, як сказав міський голова, поки не закінчиться висновок, не буде висновка спеціаліста, відповідність наших пластин до протоколу відстрілу.
Аби вирішити, які саме бронежилети закупити, скликали термінове засідання комісії, адже вже цими вихідними амуніцію потрібно відправити на схід. Обрали два варіанти київського виробництва.
Наша вимога була така: спочатку приводяться, привозяться бронежилети, і тільки після того, як військові дають свої рекомендації, ми проплачуємо кошти.
Проте після таких умов залишився один представник, який запропонував бронежилет п'ятого класу вагою до десяти кілограмів за чотири тисячі гривень. Аби переконатися у якості, було вирішено відстріляти пластини ще раз у тирі з автомата Калашникова.
Що стосується стовідсоткового відстрілу пластин, я категорично проти. Жодна, жодне підприємство, жодна страна, жодний, який продає або купляє, такого не передбачено. Відстрілюється або спочатку на контролі пластини, після цього якийсь відсоток два три там, із п'ятнадцяти, із двадцяти.
Після випробувань пластини залишилися цілими і неушкодженими, оскільки представник доставив у Чернівці всі комплекти, їх вже цими вихідними відправлять нашим військовим. Крім того, планують обладнати три бе те ери захисними решітчастими екранами, а на благодійні кошти купити тепловізор.